Замок – історична вулиця міста Пирятин. Але так сталося, що малечі немає де побавитися. Їм доводиться гратися на дитячому майданчику, який знаходиться біля відкритого люка. Цією проблемою з кореспондентами телеканалу «Пирятин» поділилися мами. Прохають місцеву владу посприяти в облаштуванні безпечного місця для дітей. Погойдатися на гойдалці, а потім пройти декілька кроків і потрапити в люк. Мами, що гуляють з малечою на дитячому майданчику, занепокоєні ймовірністю виникнення нещасного випадку.
Зі своєю дитиною сюди виходжу кожен вечір, якщо нам дає погода, то ми як були побачили, його вже були прикрили. До цього гуляла моя подружка, моя сусідка, вона казала, був люк зовсім відкритий, і вони вже батьки саме таке зробили, взяли, знайшли ту жердиночку, притулили, і щоб хоча б діти, положили кирпичину, щоб діти хоча б туди не підходили зовсім. Тому що дуже опасаємося, особливо після того випадку, як сталося з нашою видатною людиною, то нас дуже це турбує, тому що життя дітей – це, мабуть, найдорожче, що є в нашому житті.
Я мама двох дітей. Мій син приходить сюди гуляти. Я дуже занепокоєна тим, що люк відкритий. Багато випадків в нас в Пирятині, багато по телевізору показують, що не тільки маленькі, яким все цікаво, які любопитні, все хочуть дізнатися, і падають в люки, і дорослі, і все. Хочу, щоб закрили, щоб діткам було де походити, погуляти і не переживати за те, що дитина піде, ходить за нею хвостиком, дивитися, де вона є.
Крім цього, мами турбуються за життя своєї малечі, так як рух дорогою вулиці небезпечний.
Діти гуляють на дорозі. Це саме перше, те, що нас або особливо, да, більш турбує наших батьків, усіх матусь, то, що наші їздять, все розуміють, да, люди, які тут проживають на замку. Ті, хто не розуміє, да, і не знають нашої цієї проблеми, літають і без поворотів зовсім, не включають нічого. Тобто моя дитина вчора була, чуть не попала під машину водія таксі. Іменно це нас і турбує. Ми просимо дуже нашу раду, щоб нам поставили хоч якийсь дитячий майданчик, щоб вона, діти хоч знаходилися в одному місці, а не повністю розбігалися по всьому замку.
Діти гуляють на дорогах, тому що нема дитячої площадки. Машин багато їздить, швидко, то просимо усі положити тут хоча б якогось лежачого поліцейського, щоб трошки перезупинялися.
Поки що журналісти – це перші, до кого звернулися матусі, але сподіваються, що історична вулиця міста Пирятин стане безпечним місцем для її жителів, а головне – для найменших замківчан.